Привіт! Сьогодні ви дізнаєтесь відповідь на два питання: як найефективніше спалювати дрова, так щоб отримати максимальну кількість тепла, та чи потрібно рубати дрова. На це питання дамо відповідь та поставимо крапку в цьому питанні. Спалимо десять кілограмів також акації з тої самої колоди, що й в минулих експериментах, але сьогодні режим спалювання буде зовсім іншим. На відміну від усіх попередніх разів, я не буду завантажувати всю масу зразу, а буду потрошки підкидувати так, щоб отримати оптимальний режим горіння, щоб воно собі горіло потрошку і розтягти цей процес, щоб не було тління, щоб відбувалося лише горіння. І різниця вас вразить, я вас обіцяю, ви будете, ну не те щоб шоковані, ну майже шоковані. А якщо вам цікава тема сонячної енергетики та твердопаливних котлів, та взагалі енергії в домі, підписуйтесь на мій канал «Енергія для дому». Тут дуже багато цікавого, кожен зможе знайти для себе щось цікаве. Матеріалу буде дуже багато. Я вас дуже прошу в кінці відео поставити вподобайку та написати в коментарях, наскільки сильно вас вразили результати такого експерименту. Чи потрібно рубати дрова? На цю тему я вже записував відео окремо, там я брав десять кілограмів нарубаних трісок і десять кілограмів крупних полін. Я їх спалював зараз, десять кілограмів тих і тих. Різниця була, але вона була не досить суттєва. Кому цікаво, можете оглянути цей ролик. А сьогодні поставимо також крапку в цьому питанні і спалимо мікс п'ять кілограмів крупних полін і п'ять кілограмів трісок. Спалимо це все діло разом і побачимо, яка буде різниця з тим, якщо спалювати окремо або крупні, або тріски. А всі результати перевіримо за допомогою лічильника тепла, так само як в минулих експериментах за тих самих умов. Секундочку, хочу пояснити, чому так довго не виходило відео. Я захворів грипом цим А один, яким зараз дуже багато хто хворіє. Температура там тридцять дев'ять з половиною, сухий кашель, ну, в общем, такі доволі неприємні симптоми. І хочу сказати, що знаходився в кімнаті там, де прямо під рекуператором ліжко знаходилось. І завдяки рекуператору мені було набагато легше перенести хворобу. Постійно був приток з вулиці свіжого повітря, повітря з кімнати відпрацьоване постійно видалялося. І хочу сказати, що дійсно з рекуператором хворіти краще. Це ще одна, один плюс його, одна перевага. В майбутньому ми цю тему про рекуператори детально розглянемо, та також я покажу, як його зробити, як я його робив. В цьому немає нічого складного. Дуже хороша, цікава штука. Повернемося до теми спалювання дров. У минулому відео ми спалювали свіжі вологі дрова з акації. Вони у нас горіли чудово, бездимно, і ми заміряли кількість тепла, яку ми з них отримали. А другу партію дров висушили в духовці протягом трьох годин і спалили їх уже підсушеними, сухими. Маса дров дуже сильно змінилася, їх стало набагато менше, оскільки волога з них видалилась. Їх спалили, як видно, характер горіння інший. Але при спалюванні я отримав паровоз. Ось можете подивитися на трубу. Вони дуже погано згоріли, горіння було крайне неефективне. Хоча візуально полум'я було дуже яскравим, жовтим. Проте я Вважаю, що дуже багато піролізних газів вони просто не згоріли. Котел задихнувся, вони не спіли згоріти, не вистачало кисню. В цьому експерименті я завантажував всі дрова за раз, а тепер хочу спробувати завантажувати їх партіями потрошку, так, щоб вони краще згорали, і побачимо, яка буде в цьому різниця. Але спочатку давайте поставимо крапку на питанні, чи потрібно рубати дрова. В одному з минулих відео ми спалювали окремо десять кілограмів трісок і десять кілограмів крупних полін. А сьогодні спалимо десять кілограмів міксу. Ось два шматки крупних вагою п'ять кілограмів сумарно. І ще додамо до них п'ять кілограмів нарубаних трісок, наколотих точніше. Мене вже багато разів виправляли, що не рубати, а колоти. І один кілограм соснових трісок на розпалку, як завжди традиційно, щоб умови були всі ті самі. Ось такий загальний вигляд вийшов десять кілограмів акації міксу такого крупних і мілких частинок, і кілограм соснових трісок на розпалку. Перед кожним експериментом котел я вичищаю, щоб умови були ті самі, і також прогріваю його. Закладаю невелику кількість дров, там буквально два кілограми, спалюю їх, так, щоб котел прогрівся, включився насос, пішло вода через лічильник. Як тільки лічильник перестає працювати, насос вимикається, я одразу запалюю ті дрова, які я тестую, і все тепло від них буде йти через лічильник. А мені завжди здавалося, що моя дверка великого розміру зручна і все добре. Правда, я такі великі куски ніколи не закидую, я закидую, звичайно, менші, але ось трошки стикнувся з незручностями. В общем, завантажую п'ять кілограмів, два куски по два з половиною кілограми великих шматочків і п'ять кілограмів трісок акації і кілограм соснових трісок на розпалювання. В общем, сумарно це десять плюс один кілограм, і буду підпалювати це все. Насос вимкнувся, фіксую показники лічильника тепла. Підпалюю нашу закладку. Ну все, хай собі розгорається, а далі ми порівняємо по тим самим параметрам, по яким ми порівнювали всі інші експерименти. Пройшло п'ятнадцять хвилин, температура диму сто двадцять градусів, і зараз я хочу показати, заодно ж відповім на коментар, як у мене разом живуть димова труба та сонячні панелі. І всім тим, хто мені казав, що я топлю чоботами і що через таких, як я, немає чим дихати. А подивіться, будь ласка, на тильну сторону, на біленьку сторону сонячної панелі. Бачите, вона все чиста. Ось пройшла вся зима, в мене ці панелі як рік як стоять, бачите, які вони чисті. А то, що труба темна, ну то таке, то в тій трубі більше десяти років я її не мив ні разу. А якось вимию, вона буде чиста постійно, і побачите, що вона вже майже не забруднюється. Бачите, панелі чисті, тому нема ніякої копоті, там сажі, від мене нічого такого не летить.
Температура у контрольній точці, яку я завжди міряю, двісті сімдесят градусів. У мікса результат виявився середнім. Єдиний нюанс, який в мене виник, що через п'ять годин один крупний кусок в мене майже згас, тому як докинув ще один кілограм соснових трісок, щоб його розпалити, щоб він уже догорів та щоб експеримент виявився чистим. Ці тепло, яке я отримую від цих трісок, я його відніму і потім, так, як будто його не було. Я перерахую, що як будто я нічого не під-, не підкидав, а згоріла тільки сама акація. Так і фіксуємо кінцеві показники лічильника тепла. А ось результат. Виходить, що мікс дає на п'ять цілих тридцять сім сотих більше відсотків тепла, ніж спалювати окремо великі поліна. А якщо вам цікаво, якщо порівняння полін і шматочків трісок, подивіться відео, чи потрібно рубати дрова, там буде порівняння полін і, і трісок. А тепер виконаємо другий експеримент. Тут будуть лише десять кілограм акаційових трісок. Я не буду їх завантажувати всі зразу, я буду їх завантажувати в декілька етапів, побачу по горінню, як краще буде. Ну так, я думаю, що це буде приблизно за п'ять разів я їх завантажу, десь по два кілограми за раз. І побачимо, наскільки більше, чи так само, я ще не знаю, тепла ми отримаємо з цих дров. Так, побачимо, в общем, різницю. Перед цим експериментом котел так само я почистив, прогрів його, умови всі, щоб не повторюватися, умови всі абсолютно такі самі, ідентичні. Ось ще скільки дров залишилося, щоб поступово підкидати, а я буду підпалювати ту частину, яку закинув вже. Так, ну нехай собі розгорається, а ми повернемось трошки згодом. І давайте зафіксуємо показники лічильника. Котел уже прогрітий, все тепло піде одразу через лічильник тепла. Пройшло з півгодинки, температура диму вісімдесят вісім градусів і вже потрошку починаю підкидувати зараз. Горить чудово, і зараз ви можете побачити, я пришвидшу відео, скільки я зараз буду підкидувати, ну приблизно таку кількість кожного разу, мабуть. До цього спалювали мікс, міряли температуру в контрольній точці, вона була така сама, там, ну буквально градус два різниця. В принципі, те саме виходить. А ось наглядно можна побачити і головну незручність такого методу спалювання. Ось трошки завтикав, що в мене дров багато залишилось, що треба спалити, а в мене ледь не затухло все. Тож довелося швидко підкидати, дати побільше повітря, щоб встигло розгорітися. Да, потрібно кожні хвилин сорок підходити, підкидувати. Можливо, годину, ну приблизно до однієї години. А температура диму тримається від шістдесяти до дев'яноста градусів в цьому діапазоні. Пройшло вже майже чотири години, це я п'ятий раз підходжу, підкидую. Ось можна побачити, як воно горить. Я намагаюся підкинути так, щоб воно горіло тут в такому гарному режимі. Хочу сказати, що тако, звісно, погратися прикольно, дивишся, там кидаєш потрошку, таке полум'я гарне. Але щоб постійно <laughs> так топити, це потрібно сидіти кочегаром біля котла. Це, звісно, не дуже зручно.
Є, звичайно, свої мінуси такого методу, але потрібно і відмітити ради справедливості, в такому режимі якість горіння набагато краще, це візуально добре видно, ну тут нема що казати, візуально все добре видно. Температура диму так і тримається до дев'яноста градусів, а в системі вже сорок дев'ять градусів. Майже все, вже останній раз підкидую, це все, що залишилось, думаю, що зараз його закидаю та й будемо очікувати, що у нас нарахує лічильник тепла, скільки тепла вийде. Але так, по відчуттям, вже вийшло набагато більше, ніж до цього виходило з міксу, це точно. Температура диму так і тримається від шістдесяти до дев'яноста, а в системі вже п'ятдесят два градуси. Пройшло приблизно чотири з половиною години. Все, фінал, все закинув, все прогоріло. Тепер потрібно дочекатися, поки вимкнеться насос, зупиниться лічильник тепла та будуть покази, скільки тепла вдалося отримати. І фіксуємо показники лічильника після вимкнення насосу. А тепер дивіться, остання строка, які вражаючі результати. Плюс двадцять п'ять і вісім відсотків по теплу. Тобто для тієї самої кількості тепла треба дров спалити на четверть менше. Я думаю, що це вражаючий результат. Я ж казав, що я вас дуже сильно здивую. Так і є, мікс дав п'ять відсотків приріст по теплу, а такий метод спаління, спалювання, якщо потрошку підкидувати, плюс двадцять п'ять відсотків по теплу. На мою думку, це дуже багато. Тож, думайте, дивіться самі. Дякую, не прощаємось, побачимось у наступному відео.